Вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми викопуємо гладіолуси. В цьому відео я поетапно покажу, як ми це робимо для того, щоб вони гарно зберігались до весни. Пройшло 50 днів після того, як ми обрізали відквітнувши суцвіття. Цибулинка визріла, вона набралася поживних елементів і готова для зберігання. Викопуємо лопатою, обережно підсмикуємо. Ось так виглядає. Бажано викопку проводити в суху погоду, щоб менше землі чіплялося до самої бульби. Бачите, ось це дітки, яких ми зараз будемо відділяти. Якщо у вас декілька сортів гладіолусів, то, можливо, їх треба викопувати окремо, розподіляючи, щоб не переплутати. Ми не будемо їх розділяти, тому що, в принципі, ми вирощуємо міксами. Ось такі чудові бульбоцибулини. І в окрему посуду відділяємо діточок. Потім ми їх переберемо, залишимо ті, які, ну, ось такі великі залишимо, визрівши залишимо, які гарно будуть потім рости на клумбі. Можна багато залишити, але ми будемо залишати самі потужні, самі такі, що будуть квітнути майже вже на наступний рік. Обов'язково видаляємо. Тут по центру, бачите, стара бульба, яка залишилась від тої, що ми посадили. Бачите, тут погано, ми її залишимо поки що. Ось бачите, на одному сорті гарно воно видалилось, все чистенько. Тут поки що залишимо на цьому сорті, і воно потім ось тут видалилась стара. Ось таким чином, те, що корінчики цей, ми їх видаляємо ось таким чином, щоб краще воно зараз ми обробимо, але вони не потрібні, вони все одно підсохнуть при зберіганні. Наступний дуже важливий момент – це промиття цибулин від залишків ґрунту. Вони наче чисті, але ж все одно, друзі, помиті і висушені ретельно. Бульба цибулини, вони будуть краще зберігатися, вони будуть мати більш такий охайний вигляд. Нічого страшного, ми їх підсушимо зараз. Поки що ми листя не обрізаємо, це поки що. Але в цьому відео ми все одно листя обріжемо трішки пізніше. Ось так. Перемили їх, беремо обережно і несемо розкладати на сонечко. Для цих цілей ми використовуємо газончик. На травичці вона чистенька, вона сухенька, і на неї попадають промені сонечка. Ось так. Але ми не будемо сидіти без діла, ми будемо розводити розчин Максима. Це фунгіцид контактного способу дії, і він буде допомагати цибулинам добре зберігатися в зимовий час. Максим, я так вважаю, що багато хто з вас знає. Картоплю їм обробляють, щоб вона не гнила, щоб якісно зберігалися. Цибулини також використовують Максим. Він захищає від багатьох, від парши, від гнилій, від плисняви. В тому числі розчином Максима можна обробити газон на зиму від снігової плисняві, захистить, під снігом газони не будуть плеснявіти, гнити. Ось, і розводимо ось розчин в невеличкої 10 мл Максиму. У нас тут трішки менше, ніж літр об'єму. Розчин цього препарату можна використовувати декількома способами. Можна замочувати бульба цибулини, а можна просто їх попшикати, просто обробити. Від цього дія його не змінюється, тому що це контактного способу дії. До речі, якщо у вас ще немає такого препарату, я посилання на нього залишу в описі під цим відео. Справжній швейцарський. Після того, як трішки підсохли, ми обрізаємо листя. Можна їх залишити на деякий час, щоб відтік органічної складової був, але немає часу. Вже йде зима і немає де зберігати. Ми зараз обрізаємо листя від бульби на відстані 4-5 см. Краще це робити секатором або гострими ножицями. Ось таким чином. І складаємо поки що в ящик. Після обрізки цибулини обробляємо розчином Максима. Ми їх розклали. І ось таким чином. Тільки треба дуже ретельно обробити, перекладаючи бульби. Препарат контактної дії, тому він буде працювати тільки там, де буде нанесений. Ось ці місця також обробляємо, місця зрізів, для того, щоб хвороби, інфекції не пішли в рослинку з цих ран. І залишаємо на просушування. Так само обробляємо діточок.
Вони теж повинні бути чистими перед закладкою на зберігання. Ось так покатали, помотали. Можна, до речі, в розчині Максима замочувати цибулини, бульби. Але ж ось такий спосіб, він теж дозволений виробником Максиму. Це Сингента, швейцарська фірма. Тому ми використовуємо частіше, це економічніше. Ось майже і все, що ми робимо з гладіолусами після того, як їх викопали, залишилось правильно їх зберігати. Ми після того, як цибулинки підсохнуть, закладемо їх в картонну коробку з провітрюванням і будемо зберігати деякий час, приблизно місяць, в кімнатних умовах при кімнатній температурі. Потім температуру треба буде знижувати. Температура 5-8 градусів. Це та температура, при яких гладіолуси добре зберігаються. Потім навесні будемо продовжувати їх вирощувати. На цьому відео завершу. До речі, друзі, замовляв я ці бульби в інтернет-магазині "Флоріум". Це голландські гладіолуси. Зараз восені, звісно, гладіолуси ніхто не замовляє, але в Флоріумі зараз великий розпродаж цибулин тюльпанів з Голландії. Найкращі цибулини тюльпанів, які можна зараз замовити, і скоро ми їх будемо висаджувати на свої клумби для того, щоб навесні першими вони нас порадували своїм цвітінням. Тому посилання на інтернет-магазин "Флоріум" я залишу під цим відео в описі. І по промокоду "Наша дача" ви можете отримати від Флоріуму знижку гарантовану 10%. Тому переходьте, дивіться, якщо щось сподобається, замовляйте і будемо вирощувати тюльпани, гіацинти, мускарі і багато-багато інших цибулинних квітів разом з вами. Я обов'язково все це буду показувати, як ми це будемо робити. Тому приєднуйтесь, і все буде добре. Дякую за увагу, хто додивився це відео до кінця. До побачення.